Так, попросили мене відполірувати скло від вантажівки. Вантажівка Scania. Ось так. Ось так виглядає у нас скло. Дуже затерте. Ну і зараз будемо працювати і потім покажу результат полірування. Так, і кінцевий результат, що у нас вийшло після поліровки скла. Ось скло. Ідеальна прозорість, абсолютна відсутність пошкоджень. Так що все можливо. Все можливо.